Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні будемо вам знімати Енейчика 404-го. Чомусь попереднє відео багато людей пропустило, тому дублюємо, викладаємо зараз вам на канал. Зараз у нас 25 рік, це 24-го року зборки. Трактор сам свіженький, 24 рік, 9 місяць, тобто буквально 5 місяців тому він ще був у Китаї, <coughs> дивився китайське аніме і напевно, що роли кушав. Значить, тут встановлений 4-циліндровий 490 КМовський мотор, який має обсяг 2,5 літра, вся обв'язка КМовська. До речі, люди питали, що це за пластикова штука, це запобіжники, вони винесені на цьому тракторі ось сюди. Значить, передній міст тут від 35-х тракторів, тобто трішки він уступає, але в середньому, якщо враховувати, що в принципі майже всі трактори ставлять звичайний 24-й міст, то 35-й це вже на порядок вище. Соответственно, у нас широка резина передня, широка резина задня, встановлені крила. Значить, передні болотники в принципі нормальні. Задні болотники у нас йдуть широкою ручкою, вони закривають майже всю ось, але трішки колеса бачимо, що виглядає. Значить, на тракторі рівна підлога, бокові коліса, розташування коліс дуже зручно, воно, можна сказати, автомобільного типу. Широкі крила, повністю зашита задня платформочка, що дуже радує на сьогоднішній день, але ну, є нюанси, понятно, що ось такі от просвіти, вони нікуди не подіваються. Значить, сама ручка реверса у нас винесена як на ДТЗ, теж просили показати, де вона знаходиться, ось вона спереду стоїть. Сама куліса основна 4 передачі має, плюс повишені, поніжені, соответственно, з реверсом у нас 8 передач вперед, 8 назад. По задній частині, давайте зараз подивимося, що тут у нас. Значить, по задній частині маємо два окремих гідроциліндра виносних. Ось бачимо, їх вся обв'язка йде. Розподілювач на дві гідропари, тобто 4 гідровиходи. Заливна горловина масляного баку у нас ось винесена назад, тобто під задню зашину частину. Трактор оснащений повністю всіми приблудами для прицепів, тобто має автомобільну розетку, має нижній причіпний механізм, який чіпляється під палець. Можна користуватися ПТС-кою, одноось, двохосний, спокійно взагалі. Задні чулки у нас від 80-ї моделі, тобто дуже потужні задні чулки. Оці от барабани, приєднуючі частини, взагалі я таких форм не бачив. Прикольно дуже зроблено. До речі, хто не знав, це завод виготовляє Ката. Ну, по суті, Ката і Еней — це одне те саме. І дуже прикольно, от мені сподобалось, як вони зробили кріплення для нижньої частини. Бачимо, що отака от виносна платформочка теж дуже класно в обслуговуванні, я думаю, щоб знімати. Допустимо, якщо постійно користуєтесь лише прицепом, то вообще без нюансів. Значить, навісний механізм підіймає сумарну тонну. Такий трактор у вас зможе підняти 650-750 кг, враховуючи вагу трактора. Вага тона 650. Значить, про резину забув сказати: 12,4 на 24, як на Донфенгах резина на 404, 7,5 16 передня. Капот має повністю лінзовану оптику, ледовську підсвітку, тобто трактор сучасний, класно буде освітлювати і спокійно можна їздити у темні часи, скажімо так. Сам тракторець дизельний, з чотирьохциліндровим двигуном, гарантія 1 рік, доставка безкоштовна по всій Україні. Від компанії «МОТТОР» можна ще для наших підписників ми завжди робимо знижечку. Хто ще не знав, ЕНЕЙ, Ката трактори приїжджають одразу з документами. Якщо ви хочете трактор купити одразу з реєстраційним пакетом документів, то це ЕНЕЙ і Ката. У них в цьому питанні все дуже класно, чітко, без нюансів. Якщо вас зацікавила ця модель, можете набирати номер, який бачите у себе на екрані. Також силочку на сайт я вам закріплю. В кінці цього відео буде перехід на цей товар. Можете почитати, погортати або набирайте, проконсультуємо вас по телефону. Чекаємо ваших дзвінків. Пока-пока.